Друзі, вітаю вас! В сьогоднішньому відео я вам дам декілька порад щодо того, чи варто звертатися з позовом про визнання недійсним договору купівлі-продажу предмета іпотеки з тих підстав, що його продано за заниженою ціною. Перед тим, як дійти до суті, давайте з вами змоделюємо ситуацію. Наприклад, ви взяли грошові кошти в борг у підприємства, банку чи у фізичної особи. За вказаним договором ви також уклали договір іпотеки, за умовами якого в якості забезпечення виконання зобов'язання ви передали в іпотеку квартиру або іншу нерухомість. В договорі іпотеки ви передбачили, що іпотекодержатель, тобто та особа, якій ви повинні повернути грошові кошти, у випадку невиконання вами зобов'язання, може продати від свого імені предмет іпотеки. І в кінцевому випадку виходить так, що з якихось причин ви не змогли виконати зобов'язання, і іпотекодержатель, тобто банк або, ну, іншими словами, кредитор, продав від свого імені належну вам квартиру. І в подальшому, коли ви аналізуєте документи, виявляється, що таку квартиру або нерухомість продано за заниженою ціною. І що ви в такому випадку робите? Як свідчить судова практика, багато людей звертаються з позовними заявами про визнання недійсним договору купівлі-продажу предмета іпотеки з тих підстав, що предмет іпотеки продано за заниженою ціною. Наприклад, дійсно ринкова вартість квартири може коштувати півтора мільйони гривень, але кредитор, кредитор, зловживаючи своїми правами, продав таку квартиру за заниженою ціною, наприклад, за двісті тисяч гривень. Це є дійсна практика, вона є актуальною, на жаль, в Україні так відбувається. Мотиви, з яких кредитор так робить, це те, щоб не повертати вам різницю між вартістю квартири ринковою і сумою боргу. Тобто, наприклад, якщо ваш борг становить двісті тисяч, а ринкова вартість квартири також становить двісті тисяч, то кредитор в такому випадку не повинен повертати вам грошові кошти. Але якщо ринкова вартість квартири становить мільйон гривень, то, то в такому випадку кредитор повинен повернути вам вісімсот тисяч. І в зв'язку з цим досить часто кредитори, зловживаючи своїми правами, продають квартири за заниженою вартістю, домовляються з недобросовісними оцінювачами і в кінцевому випадку продають, можуть продавати на підставних осіб, на своїм же ж підприємствам, своїм пов'язаним особам. І що в такому випадку робити? Багато людей звертаються з позовом про визнання правочину недійсним саме з тих підстав, що Правочин укладено за заниженою ціною. Я вам хочу розповісти, яка практика саме щодо цього питання. Ми в цьому відео не, ми не будемо розглядати інші питання щодо визнання такого правочину з інших підстав. Мова буде йти саме про заявлення позовної заяви, заявлення позову про визнання правочину такого недійсним з тих підстав, що предмет іпотеки продано за заниженою ціною. І так, хочу звернути вашу увагу на практику Верховного суду щодо цього питання. Як відомо всім, суди повинні враховувати практику Верховного суду, про що прямо зазначено в статті тринадцять Закону України про судоустрій та статус суддів, а також у відповідних процесуальних кодексах. Хочу звернути вашу увагу на постанову Верховного суду від двадцять п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі триста двадцять триста п'ятдесят сім шістнадцять. В межах цієї справи було заявлено позов про визнання недійсним договору купівлі-продажу предмета іпотеки з тих підстав, що кредитор не повідомив іпотекодавця, тобто боржника, про намір укласти договір купівлі-продажу предмета іпотеки, а також продав предмети іпотеки за заниженою ціною. Суд першої інстанції та суд апеляційної інстанції позовні вимоги задовольнили, визнали такий договір недійсним і скасували відповідну державну реєстрацію права власності за, за покупцем. Але Верховний суд з такими рішеннями не погодився, скасував рішення і зазначив, що продаж предмета іпотеки за заниженою ціною не може бути слугувати підставою для визнання такого правочину недійсним. І боржнику необхідно подавати позов про стягнення з іпотекодержателя збитків. Тобто виходить так, що ви фактично можете подати позов, декілька років судитись, в кінцевому випадку в судовому порядку буде встановлено, що предмет іпотеки дійсно продано за заниженою ціною, але в кінцевому випадку вам скажуть, що ви обрали неефективний спосіб захисту, і вам треба звертатися з позовом про стягнення збитків з іпотекодержателя. До того моменту, поки вам скажуть, що треба звертатися з таким позовом, може пройти три роки, і ви, відповідно, звернетеся з таким позовом, і вам можуть відмовити у зв'язку з пропуском строку позовної давності. Тому Тому рекомендую вам мати на увазі цю постанову, і якщо ви заявляєте позов виключно з цієї підстави, тобто з тієї підстави, що предмет іпотеки продано за заниженою ціною, краще декілька разів подумайте, тому що в кінцевому випадку може вийти так, що вам в позові відмовлять, ви витратите кошти на адвокатів, на судовий збір, ще протилежна сторона зможе вас, з вас стягнути витрати на правничу допомогу, і звернувшись з позовом про стягнення збитків, ви можете пропустити сроки позовної давності. Тому це дуже важливе, на моє переконання, питання, з яким треба визначитися на самому початку звернення з позовом до суду. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що вам була інформація корисна. Якщо вам такі питання цікаві, то ви можете підписуватися на канал. Періодично будуть публікуватися різні відео щодо різних юридичних тонкощів. До скорих зустрічей. Дякую за перегляд. Слава Україні!